У переддень 28-ї річниці Чорнобильської катастрофи хмельничани взяли участь у мітингу та покладанні квітів біля пам'ятників героям Чорнобиля, пожежникам та героям і жертвам Чорнобиля. 132 працівника пожежної охорони Хмельницької області були направлені до Чорнобиля. Вони ціною неймовірних зусиль власного здоров'я зупинили ядерну біду. На превеликий жаль, внаслідок отриманої дози опромінення багатьох з них уже немає з нами. Присутні вшанували померлих хвилиною мовчання. В свою чергу підростаюче покоління подарувало квіти відважним хмельничанам. А зі словами подяки за мужність та самопожертву до ліквідаторів звернулися представники обласної влади та хмельницький міський голова Сергій Мельник. Він зазначив, що міська влада в міру своїх можливостей робить все необхідне, аби допомогти та підтримати чорнобильців.
Ми намагаємося через матеріальну допомогу, через наші лікувальні заклади допомагати цим людям. Всі питання освіти, дошкільні садки, також ці питання першочергово на контролі для цієї категорії людей, тому що місто Хмельницький стало домівкою для багатьох.
Після урочистої частини присутні побували на відкритті музею пам'яті героїв Чорнобиля, що розташувався в приміщенні Державної пожежної рятувальної частини номер 3. За словами працівників цієї частини, це данина пам'яті всім тим, хто загинув та віддав здоров'я задля життя на землі. До речі, всі експонати, письмові документи, особисті речі та фотографії учасників ліквідації аварії збирали власноруч.
Мають знати сьогоднішнє покоління, майбутнє покоління. І впродовж практично року ми накопичили оці всі матеріали і документи.
Минають роки, але в серцях людей досі звучить відлуння тих страшних подій. І ми не маємо права забувати про самопожертву героїв, які пройшли через усі кола ядерного пекла задля майбутнього.
Черговий етап дискусії з підвищення вартості проїзду цього разу відбувався під час громадських слухань. Приватні перевізники та комунальне підприємство «Електротранс» вже надало свої розрахунки по новому тарифу проїзду до Департаменту економіки міської ради. Ці ж розрахунки і аргументи на їх користь озвучили громадськості. Петро Кузьмін, начальник управління транспорту та зв'язку, каже, є загроза зупинки всього транспорту у місті, бо пальне на 60% добавило у ціні, обслуговування маршруток та автобусів у рази стало дорожчим, а тарифи на проїзд не змінювалися з 2012 року. Собівартість перевезення одного пасажира тролейбусом обходиться в 1 гривню 89 копійок, автобусом – 3 гривні 80 копійок, маршрутним таксі – 5 гривні 82 копійки.
Саме тому управління транспорту пропонує підвищити вартість проїзду у тролейбусі до 1 гривні 50 копійок, автобусі 2 гривні 50 копійок та маршрутному таксі до 3 гривень. Свої аргументи озвучив Анатолій Паламарчук, директор електротрансу. Підприємство недоотримує відшкодування від держави за перевезення пільговиків. Часткове повернення втрат йде на рівні того ж 2012 року.
Тема тарифів була політичним питанням, і всі економічно обґрунтовані розрахунки бралися лише до відома. До уваги не бралось підвищення заробітної плати працівників підприємства, нормативна потреба автошин, старіння рухомого складу, що збільшує витрати на ремонт, не розглядалась інвестиційна складова оновлення рухомого складу та оновлення і обладнання виробничої бази.
Своє слово сказали і представники власників маршрутів. Проїзд має коштувати 3 гривні 50 копійок. У цю суму приватники заклали лише 10% рентабельності, аби заробляти з кожної тисячі гривні лише 20 на власні потреби. Інший власник автобусів зазначив, собівартість перевезення одного пасажира у його комфортабельному автобусі складає 4 гривні, при проїзді 2 гривні. Тому звертається до пільговиків: потерпіть, завтра ми вас возитимемо безкоштовно, а сьогодні ми у збитках.
Наші автобуси заправляються майже на 1700 гривень щоденно. Для того, щоб перевезти по 2 гривні, скільки пасажирів, ви самі можете спокійно перерахувати. Хочу також зазначити, що на ринку пасажирських перевезень працює вже більше 15 років. За моєї пам'яті, такого сильного скачка на дизельне паливо, на мастильні матеріали і на інші складові частини собівартості перевезень, такого я в своїй пам'яті не пам'ятаю.
У попередніх випусках новин ми розповідали, найнижча вартість пального вже становить більше 14 гривень за літр. І хмельничани не проти підвищення тарифів на проїзд, але вимагають покращення сервісу. Натомість про своє незадоволення заявили пільговики. Вони жаліються на водіїв маршруток та автобусів, які відмовляють їм у проїзді.
Нас, пільговиків, ветеранів війни, учасників бойових дій, афганців, ветеранів труда ігнорують скрізь.
Хоча прозвучала й інша думка.
Хочу подякувати тим перевізникам, які встановили номер маршруту на своїх транспорті великий, чіткий, а в нічний час підсвічується. Люди, які до нас приходять на прийом, вони дуже часто обговорюють саме перевезення.
Громадські слухання відбулися. Кожен сказав своє слово. Тепер черга за економістами міської ради. З усіх пропозицій підвищення вартості проїзду у громадському транспорті вони виведуть найоптимальнішу ціну. І вже депутати на сесії міської ради скажуть своє за чи проти нових тарифів на проїзд. Хмельничанам залишається лише чекати.
За дорученням міського голови Сергія Мельника управлінням транспорту та зв'язку розроблено заходи з організації роботи міського пасажирського транспорту у поминальний день 27 квітня. Для того, аби мешканці міста цього дня могли без проблем дістатись до кладовищ та відвідати могили рідних та близьких, буде продовжено деякі транспортні маршрути та організовано рух додаткових одиниць транспорту. Зокрема, усі маршрути, які пролягають до зупинки «Завод Катіон», 27 квітня будуть продовжені до кладовища Шаровечка. Крім того, на маршрут з сполученням «Завод Катіон-Шаровечка» додатково вийдуть 6 великогабаритних автобусів. Ще два підвищеної пасажиромісткості марки «Богдан» курсуватимуть від зупинки «Завод Катіон» до зупинки «Костьол», що у мікрорайоні Гречани. Також буде забезпечено рух автобусів на 19-му маршруті Ракове-Озерна і на 32-му Ракове автостанція номер 1 до кладовища у мікрорайоні Ракове.
Подолянчику виповнилось 50. Свою річницю ансамбль танцю відзначив святковим концертом у театрі імені Старицького. Перш за все пройшли сторінками історії. За півстоліття з танцювального гуртка «Подолянчик» виріс у народно-художній колектив України. Його народженню завдячують Юрію Гуреєву. Свою маленьку танцювальну групу заслужений вчитель України створив з хлопчиків, які навчались у колишній 22-й школі.
От з тих хлопчиків і народився колектив, і коли виникла думка, як його назвати, хлопці запропонували. Ну, Подолянчик хлопців на Поділлі називають лящики-подолящики. І з цього виникла назва «Подолянчики», яка трансформувалась в назву ансамбля «Подолянчик». Ну і ми побачили, що такої назви немає жоден колектив на Україні. І в цьому, скажімо, наша ексклюзивність.
Ще однією родзинкою ансамблю є те, що його сміливо можна назвати театром танцю. Так «Подолянчик» охарактеризувала на шпальтах одна із газет болгарського міста Сілістра, де колектив був на гастролях.
Більшість танців на сюжетні різні різноманітні теми. Чому так? Бо це цікаво дітям. Діти себе реалізують як артисти, а не тільки просто як танцівники, які вміють руками і ногами щось робити, а ще й думати серцем, головою і виконувати певні ролі.
Важливо і те, що ансамбль «Ювіляр» є самодіяльним. Для юних вихованців він є хорошою школою та перепусткою у світ професійного танцю. Привітати «Подолянчик» із ювілеєм прийшли його випускники, які нею скористались.
Подолянчик дав мені путівочку в життя і цей колектив для мене був другою родиною протягом 11 років. І зараз нічого не змінилося. Вчитель Юрій Іванович, наш наставник, який дійсно вклав в нас не тільки хореографічні дані, а навчив нас бути людьми в першу чергу.
Любити танець, любити Україну, любити українську пісню.
Сам же художній керівник ансамблю поряд із майстерністю виховує у своїх учнях і людські якості.
Головне для нас виховати чесну, порядну дитину, справжнього патріота України, людину, за яку не буде соромно потім по життю.
Про хорошу та плідну працю Івана Гуреєва говорять не лише яскраві танцювальні номери, а й задоволені навчанням у колективі діти.
Я в Подолянчику займаюся вже п'ятий рік і маю тут дуже багато друзів, мені подобається танцювати.
Я люблю Подолянчик за те, що я відчуваю себе тут комфортно. Ну, він допоміг мені реалізувати себе.
Подолянчик – це як велика сім'я, це як урок в житті.
Можна познайомитися з багатьма дітьми, навчитися гарно танцювати.
Мені подобається танець косарі, ну, тому що там дуже веселі рухи.
Тут дуже радісна атмосфера, тут ставляться з повагою один до одного.
Коли виростеш, можна робити постановки танців.
Тут дуже гарні педагоги і перш за все це колектив, дуже дружній колектив, який тобі завжди допоможе.
Загалом ансамбль танцю «Подолянчик» – це майже 300 вихованців. На святковому концерті гарний настрій хмельничанам дарував кожен з них. Збільшену же в рази порцію задоволення забезпечили колективним номером.